На Хмельницькому базарі знов сум'яття. Про надзвичайну ситуацію за номером 101 повідомляють очевидці.
Алло, здравствуйте, на Геологов 2/3, срочно приезжайте, здесь пожар у нас.
Оперативні підрозділи прибувають на місце пожежі вже за 5 хвилин після виклику. За задумом тренувань вогонь бушує на площі 35 квадратних метрів. Швидкому його розповсюдженню сприяє велика кількість легкозаймистих матеріалів. Ще один ускладнюючий фактор уявної пожежі – близькість торгівельних кіосків речового ринку. Пожежа кваліфікується як серйозна, тож до її ліквідації залучаються 20 рятувальників, а також 4 одиниці пожежної та спеціальної техніки МНС, зокрема і автомобіль газодимозахисної служби. За задумом є і постраждалі. Сам алгоритм гасіння гіпотетичного загоряння нічим не відрізняється від реальних дій. За винятком однієї деталі. При гасінні вогнеборці не використовують воду, щоб не пошкодити продукцію, котра буцім горить.
Такі навчання вони носять вкрай важливий характер, тому що кожному пожежно-тактичному навчанню передує оперативне тактичне вивчення об'єкту. Особовий склад вивчає місце розташування джерел протипожежного водопостачання, шляхи наймовірніші розповсюдження вогню, шляхи евакуації, в першу чергу, людей та матеріальних цінностей, а також набуває теоретичних знань та практичних навичок по гасінню пожеж на даних об'єктах.
Нагадаємо, серйозні реальні загоряння на Хмельницькому речовому ринку траплялися у вересні 2009-го, а також у серпні 2010 року. До речі, останнього разу горів якраз оптовий склад із килимами. Світлана Сафіна для «Подільської панорами».